Кожна фіалка тут унікальна своїм забарвленням. З-поміж п'ятдесяти п'яти сортів найбільше виділяються ті, на яких є так звані кудрі. Вони привабили й пані Наталю, яка прийшла на виставку у пошуках натхнення.
Дуже захоплююсь фіалками, маю свою міні-колекцію, тому прийшла сюди подивитися, може перейняти якийсь досвід по вирощуванню фіалок. Дуже гарно, вже пофотографувала, зняла відео.
Вирощуванням фіалок займається колекціонерка Тетяна. Згадує, що починалось усе з міні-експонатів, яким тут виділили окремий куточок. Вони компактні, тому не займають багато місця. Проте за п'ять років такого хобі домівка перетворилась на справжній сад.
Наприклад, в мене квіти живуть у підвалі, це треба стілажі, лампи, і це все трудойомко. Ось, тому сказати, що це легко – ні. Але а, коли ти зранку прокидаєшся, робиш каву та дивишся усе на це і м, надихає тебе.
Тетяна ділиться, таких виставок у Запоріжжі майже немає, тож раніше їздила до сусіднього Дніпра чи Києва. Нині ж разом із однодумцями вирішила створити квіткове свято і у рідному місті.
Перша виставка, так, вона дуже для мене важлива, це хвилююче, але я сподіваюся, що все буде добре. Я би дуже хотіла у майбутньому заснувати у нашому місті клуб фіалок, куди усі бажаючі мали би змогу прийти та чи купити, чи проконсультуватися.
Окрім фіалок, можна побачити й сукуленти. Деякі із них також мають різнокольорове забарвлення. Саме це і привертає увагу більшості поціновувачів, ділиться колекціонерка Ольга. Задля виставки у Запоріжжі вона замовляла рослини із Франції та навіть Таїланду.
Різних родів, і хавортії, ну, тобто такі листяні, і астрофітуми, дуже цікаві, гарні. Вони накопичують у своєму листячку воду, вологу, і з цього вони тримаються довгий час, без води. Витримують, оці є кактуси, які сім місяців йшли до нас.
Найчисельнішими у колекції є кактуси. Ось цим малюкам приблизно від двох до трьох років. Загалом же вони можуть жити і по тридцять-сорок. Усе залежить від умов вирощування. Пані Ольга ж згадує свій перший експонат у колекції.
Починалося з ехінопсиса ще в вісімдесятому році.
Я навіть не пам'ятаю, відкіля він взявся, але коли він зацвів великим грамофоном, та ще й вночі, і квітка дуже пахуча, ну, після того вже почала збирати.
Помилуватись квітами прийшло близько двадцяти містян. Деякі відвідувачі придбали й собі фіалки, сукуленти чи кактуси, аби створити вдома квітучий куточок. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.